Господи, взиваю, глас третій. Ля, фа, ре.
Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай голос моління мого, коли буду молитись до Тебе, вислухай мене, Господи, нехай піднесеться молитва моя, наче кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня, вислухай мене, Господи.
Догматик, глас третій. Ля, фа, ре.
Як нам не дивуватися Богомужньому Різдву Твоєму, пречиста, бо не пізнавши мужа, ти все непорочна, без отця породила сина у плоті, перше віків народженого від отця без матері, який не зазнав ніякої зміни, ані змішання, ні розділення, а в цілості властивості обох природ зберіг. Тому, мати Діво Владичице, моли його, щоб спаслися душі тих, що православно Богородицею визнають тебе.
Стихира на стиховні, глас третій. Ля, фа, ре.
Стражданням Твоїм, Христе, Ти затьмарив сонце, і світлом Твого воскресіння все просвітив. Прийми нашу пісню вечірню, людинолюбче.
Все, що дише, глас третій. Ля, фа, ре.
Все, що дише, нехай хвалить Господа, хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх, тобі належить пісня Богу, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, тобі належить пісня Богу.
Прокимен ранньої, глас третій. Ля, соль, фа, до.
Скажіть народам, що Господь воцарився, бо Він утвердив вселенну, і не захитається вона.
Все, що дише. Глас третій. Ля, соль, фа, м.
Все, що дише, нехай хвалить Господа, все, що дише, нехай хвалить Господа.